Величезний привіт, я вас вітаю, Сінсей. Не міг вам не показати цю акцію, яка а, вже розпочалася і триває по тридцять перше нуль восьме. Тобто до кінця серпня фінальний розпродаж, знижки на все сімдесят відсотків. Дуже багато товарів зі знижкою сімдесят відсотків. Подивимось з вами і жіноче, і чоловіче. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Як правильно називається безрукавка, жилетка? Ось така біленька, надзвичайно красива, біла, завжди до всього вам підійде. А зараз зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така кофтина легка. А за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Також дуже хороша знижка. Тут я знайшов ще ось такі комізельки, як кажуть, камізелька, сто шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ну, що я вам скажу, сьогодні спека на градуснику, я виходив в двадцять вісім градусів, а на сонці, мабуть, цілих і тридцять буде. Так, ну що, далі розглядаємо з вами. Спідничка на резинках по ціні двісті дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Є в двох ось таких кольорових, ну як кольорових, двох принтах, точніше сказати. Я вже сказав, що на резинці. І ось такого принта. Дуже легесенька, надзвичайно легкий матеріал. Вона ця також зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень. Також така розцвітка, знаєте, універсальна, практична, до речі, біжеве з чорним гарно компонує. Ось така біленька футболка двісті шістдесят дев'ять гривень з такими рюшечками. Дивіться, які тут гарні кольори, особливо ці біжеві, надзвичайно гарні. Бачите, тримаються ще досі в моді цей колір. Так, ціна таких кофтинок зі знижкою зараз двісті шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарна біжева, надзвичайно красива, можна поєднувати ось такі кольори один з одним, навіть якщо низ буде трішки темніший, чи світліший, чи навпаки. Ну, та ж сама ціна, та ж сама ціна. Ну і біленька, в трьох кольорах вони. І є ще оливкова, ось така, бачу, вже розібрали всі оливкові. І оливкова в трьох, чотирьох кольорах. Так, це у нас що? Це у нас якась кофтинка на замочок. А ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це вже нова колекція. А ми дивимося з вами поки що розпродаж. А нова колекція подивимось трішки пізніше. Знижка сорок відсотків на ось такі. Кремові, не кремові, рожеві, не рожеві. Тут світло таке трошки не яскраве. Так, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Хоча от я дивлюсь через камеру, колір не передає такий, як насправді вона є в магазині. Тому вже будете в магазині подивитись.
Так, ще якісь біленькі футболочки. Ой, на, на вигляд, як ніби, знаєте, оце як він, той, що мнеться матеріал, а, забув, хлопок, як правильно. двісті вісімдесят дев'ять гривень, ось така. А, як летуча мишка, а, ну, ви зрозуміли. Чорні штанята на резинці, також зі знижкою, з червоним цінником двісті вісімдесят, ой, штанята, <laughs> бачите, на низ не дивлюся. Шорти на резинці. А ви знаєте, що навіть шорти можна придбати зі знижкою. Джинсові шорти зараз чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, от скільки я говорю на відео, що смужка, горошок, а, а, турецький огірок, а, пантера, леопард ніколи з моди не вийде. Ось така футболочка двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така сіренька. Бачите, тут принт метелика. Такі дрібні-дрібні такі кристалики. Теж цікаво. Таку ж саму ціну. Ага, це розпродаж, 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 розпродаж. Знижки на футболки також є дуже багато. Про все вам не буду розповідати, тому що їх дуже є багато, навіть зі знижкою до сімдесяти відсотків, як і чоловічі, так і жіночі. Бачите, зі знижкою леопардові штанята на резинці двісті вісімдесят дев'ять гривень. Надзвичайно легкий матеріал, от на саму спеку саме то. Так, тут будете як кобра, в таку ж саму ціну, я думаю. Червоні. Так, що тут у нас? Також акція чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Червоні. От дивіться, якщо падає дощ, да, але на вулиці тепло, мож-, можна ось такі вдягнути. Тут матеріал такий вже трішки інакший, катоновий, буде також зручно. І ось такого кольору кораловий, здається, його називають, якщо я не помиляюсь, вони по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень також зі знижкою. Широкі внизу, як зараз модно. А є ще ось такі завужені донизу, також в трьох модних коль-, в чотирьох, в трьох, в трьох модних кольорах на сьогоднішній день. Зараз скажу ціну. А ось такі штанята дійсно зі знижкою сімдесят відсотків сто вісімдесят дев'ять гривень. Це я вам скажу, це така класика. І навіть можна кудись на вечір до якогось клубу, ресторану вдягнути. Ось такі кофтинки. Ну, я би теж сказав, така, знаєте, струящаяся, як то сказати. На довгий рукав під білі штанята буде дуже гарно, дуже красиво буде. Або ж навіть під ось такий колір оливковий також буде дуже гарно компонувати. Ну, добре, це вже я розповідаю лишнє, я гадаю. сто вісімдесят дев'ять гривень ціна такої кофтинки. Зад подовжений, тобто спинка подовжена, а перед а, такий а, відкритий, тріш-, трішки коротший.
Так, вона неправильно висіла. <laughs> Вона неправильно висіла. Ось, я її повісив правильно. Все, вона внизу рівна. І перед, і а, спинка рівненькі. Ну, ось бачите, я казав, що і горошок. І також горошок присутній цього сезону також. Сарафани, плаття, також бачу з червоними цінниками. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі. Так, тут я знайшов ще ось такі, також зі знижкою біленькі. Великий розмір залишився два ікс ель, триста п'ятдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Це така як тунічка, досить непогана. Little Black Dress, як я говорю, маленьке чорне платтячко повинно бути в кожної красуні модниці. Так, ось така жатка. Це щось я навіть і не бачив їх. Жатка така ось, дивіться, двісті дев'ятнадцять гривень, ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків. Угу. І ця вся з тональ-, з тоналками. Всі з тоналками. Ой, і ця з тоналками, бачите? Тут вже такі, напевно, темно, те, темна мокка, тональний крем називається. <laughs> Так, добре. Хтось хотів бути на афроамериканку схожим. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ось такі. Ця проблема з тоналками, я бачу, так і залишиться. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дівчата необережно всі міряють. Тут спинка така жата. Має поясочок. Ну, така недовга, недовженька, але дивіться, які гарні гудзики, а, дерев'яні. Бачите, як гарно коричневий із ось таким, я не знаю, більш фі-, до фіолетового він, чи такий до синього. Теж гарна штучка. А це, я гадаю, мабуть, із минулого року залишилось по ціні двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така вже тепленька. Ну, як платічко, як туніка, не знаю. Гудзики такі металеві, фірмові. Так, добре. Там ще є така коралова, схожа. Зараз я подивлюсь. Так, а, ну, схожа, також з тональними кремами. Схожа, бачите, до цієї матеріалом, але трішки інакша, бо а, короткий рукав. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так. Ось така сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже багато є, дійсно дуже багато є всілякого можна обрати тут зараз зі знижками хорошими. Так, ну що ж, ходіть. Цінники забули, мабуть, наклеїти. Продавчі, продавчиці залишились знижки сорок, сорок, сорок відсотків. Так, добре.
Ходіть далі і зараз подивимось на нову колекцію з вами на жіночу і підемо на чоловічий відділ. Подивимось в загальному. До речі, сумки оці плетені також зараз зі знижками двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось така з довгими ручками, має ремінець із е, такою хустинкою, шаль п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Вона вже без... А, ні, також має довгу ручку. Да-да-да, має довгу ручку всередині і кишеньку має. Ну, це такий більш, знаєте, дійсно літній варіант. Хоча, якщо осінь буде тепла, то ще можна також ходити і гуляти. Так, закривається на магнітну защіпку, це добре. Це дуже добре, коли магнітна защіпка. Я їх показував, пам'ятаю, коли новинка була. А зараз, дивіться, двісті тридцять дев'ять гривень, вони зі знижкою шістдесят, навіть більше, ніж шістдесят відсотків. Міні-сумочка плетена із ремінцем за ціною двісті тридцять дев'ять гривень. Дійсно розкуповують дуже багато людей, особливо на розпродаж, мабуть, розкуповують. Ну і, звичайно, дуже багато є всіляких рюкзаків, і великих, і маленьких, до школи, на навчання учням, і для, ну, і для дівчаток, і для хлопчиків. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ви зрозуміли, рюкзаки поки що по повній вартості, тому що сезон. Але є ось такі трішки маленькі, один залишився. Вони зі знижкою шістсот дев'ятнадцять гривень. Акційна ціна в чорному кольорі і є ще в рожевому. І ось ми вже з вами на новій колекції. Куртки під замш, такі до талії, що буде видно пупець, як я говорю, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Під замш, вони тільки бачу в такому коричневому шоколадному кольорі. І ось такі під шкіру, але це шкіра молодого дермантину, вони зараз по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі ніби, знаєте, як чорно-сірі потерті. Так, ось така курточка, також біжева, замочок має і закльопки за ціною сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Без рукавки. Такого теж шоколадного, можна сказати, кольору капучино п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз ціна такої новинки. Дивіться, ми з вами дивились такі коричневі, ці шоколадні із е, замш, ніби замш. І такі привезли рожеві пудрові, шістсот дев'яносто дев'ять гривень вони.
І ось такі за ціною шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вже з'явились довгі безрукавки в біжевому кольорі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Має каптур і в чорному кольорі, точнісінько така сама, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, дивимося ще на рюкзаки. Дивіться, який гарний вмісткий рюкзак із кольору, із принтом, <laughs> із принтом леопарда. І має ще ось такий а, пенал, можна сказати, да? Або ж косметичку можна використовувати. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це вже такий трішки інший, а, балоновий такий, можна сказати. Має кишеньку тут, має велику кишеню також з цієї сторони, але не можу знайти, а ось. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, ціна такого рюкзачка. Так, це, можна сказати, такий сумка-рюкзак, тому що має, бачите, хлястики на плече, мають ручку. Також в декількох кольорах вони п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще одні рюкзаки. Дивіться, які гарні, дійсно дуже гарні, такі пудрові, цікаві. Так, ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Є одна кишенька тут, одна кишенька на спинці, зверніть увагу. Тут велика кишенька, тут є кишенька, тут є кишенька, збоку є кишенька. Дуже практичні, дійсно дуже практичні. І навіть має ще ось таку резинку для сумки, для вашої валізи. Дихаюча спинка, дихаючі ручки. Теж новинка за ціною триста тридцять дев'ять гривень. Леопардова така туніка, плаття, не знаю. Ось така ажурна, триста п'ятдесят дев'ять. Це також нова колекція. Зверніть увагу, так, хтось може просто міряв, до кінця не закрив. Дивіться, яка гарна розлітайка. Має поясочок, ось такі рукавчики цікаві. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось тут така трішки інакша схожа. Так, і ціна такої також п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також має поясочок. Але, як на мене, оця дуже цікава. Ця дійсно цікава. Ну, принаймні мені сподобалось. Має комірчик, знизу рюші. Так, я вже сказав, що багато футболок зараз різних. Дуже цікава ось ця, триста тридцять гривень.
А це що? Якісь відьмочки чи що? А ціна такої чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, це такий колір, знаєте, зазвичай з такими, такого кольору, бачите, бордового роблять а, цю колекцію Гаррі Поттера двісті шістдесят дев'ять гривень, а шорти і светрик п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Навіть є ось такі бордові, бачите, бурячкові такі джинси а, за ціною шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така бордова кофтина п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за акційною, ой, за акційною ціною. Я вже в магазині А Т Б з вами. <laughs> Теж цікаво. І дивіться, хочу ще ось таку курточку показати. А, також новинка шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це вже дійсно така справжня, справжня а, осіння курточка, а, сімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна цієї курточки. І тут такий, до речі, матеріал дуже важкий. От я її взяв, вона така важкенька, має підкладку, щоб ви не змокли. І великі кишені, це щоб поставити, мабуть, гаманець, телефон, щоб не намок, якщо ви без сумки. І внизу має ще поясочок. І знову ось така бордова, також дуже цікава кофтина. Зараз скажу ціну і йдемо з вами на чоловічий відділ. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, загалом скажу, що є футболки і нова колекція, і футболки з розпродажу за ціною сто шістдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Є багато-багато футболок, є багато різних майок, різні кольори, є кольорові, є однотонні. А я знаю, що Сімпсони зазвичай без знижок, чомусь не знаю. Так, сто двадцять дев'ять гривень навіть є ось такі. сто двадцять дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Ну і тут дуже багато а, нова, нова колекція. Вони по повній вартості поки що. Цікава. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, сіра. Так, а оце також бачу зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень. Це також чоловіча з метеликами. Це також чоловіча з метеликами, дивіться. Батнік, чи як правильно називається він. І ось така теж цікава, це вже до осені, дійсно ближче до осені. Зараз триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось таку можна придбати зі знижкою. І, до речі, вона мені сподобалась. Так, а що тут у нас з розмірами? Ой, ікс ес, ікс ель, ікс ікс ель. Прям такі ікси мені не потрібно, а от ікс ель було би добре.
Треба міряти. Ну, а що, може бути така, знаєте, оверсайз. Мені от якраз зараз похолодає бігати на роботу. Зверху просто вдягнув оцю таку розлітайку, побіг. Досить непогано. Вже з'явились довгі, а, чи це звичайно, а, це великий розмір просто. А, безрукавки балонові чоловічі, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, різні кольори. Навіть є такі вже утеплені, безрукавочки з каптуром. Ой, зі знижкою п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Оце тема, оце хороша ціна. Так, і що тут у нас? А ця сіра п'ятсот дев'ятнадцять, ой, також зі знижкою. Гарна. І також точнісінько така сама, тільки чорна. До речі, матеріал, от будете, якщо зацікавитесь, дуже хорошої якості, попробуйте. На руках відчувається. Це вже простіша така, шістсот дев'яносто дев'ять. Ну і, звичайно, розпродають шорти дуже багато різних, всіляких, і джинсових, і катонових, і на резинках, і без резинок, все з знижками. Ціни від ста двадцяти дев'яти гривень та вище. сто шістдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять. М, навіть нові привезли, бачите, також бордові чоловічі. Знаю, чи хто ще буде купляти. І тут я також бачу бордові, також новинка. Ось такі по чотириста гривень зі знижкою. Я буду закінчувати це відео. Бажати вам всього найкращого. До зустрічі. Нехай у вас все буде гаразд.